Дорогенькі наші глядачі, дорогенькі мотоблокери, сьогодні наші хлопці відвантажують ось таке замовлення К П П WEIMA тисяча сто тридцять шість або коробка чотири плюс два. Якщо ще хтось бажає, можна отримати з ногою диференціалом. Мотоблочок зі старого, який має дві плюс одну швидкість, відразу стане маневреним. У нього буде більший діапазон використання, можливість під'єднати активну фрезу, роторну косарочку, ось важелі, прокладки, вмикання валу відбору потужності. Так вона виглядає. Вона йде ось в такій комплектації.
Потім
Ви відкручуєте свою ногу, нога сюди також підстандартно, під'єднали.
все стандартно,
Спочатку двигун свій прикрутили от сюди, і потім під'єднали до К П П.
гарно.
Під'єднується до всіх мотоблоків, аналогів сто п'ятої, сто тридцять п'ятої серії, weima тисяча сто.